До Майамі, до Палм-Біч, до такої резиденції багатої їде ж не Путін, їде Зеленський. Зеленський, який два дні говорить з європейськими партнерами, обговорюються гарантії безпеки дійсно. А як повідомляє е, видання сі ен ен, що гарантії безпеки ці будуть такими, просто дійсно платиновими. Найнадійніший набір протоколів безпеки, який коли-небудь бачили українці. Дуже-дуже потужний пакет. Інший чиновник підтвердив сі ен ен, що Трамп готовий провести через Конгрес угоду про американські гарантії безпеки для України. І цей пакет гарантій є платиновим стандартом того, що США можуть запропонувати Україні. Це такий платиновий плюс чи все-таки ефемерність майбутнього?
Ну, по-перше, є лише два варіанти реальних гарантій безпеки. І в обох випадках вони мають проходити ратифікацію в Сенаті Конгресу Сполучених Штатів. Ну, перший, найбільш простий – це вступ України до НАТО. Хоча з а, часів Трампа не дуже зрозуміло, чи є НАТО взагалі гарантією безпеки для країн-членів НАТО.
Ну, да.
Чи будуть Сполучені Штати захищати країни НАТО, якщо на них буде здійснено напад? От для мене це питання, на яке я не маю відповіді, на яке, напевно, ніхто не має відповіді. А другий варіант – це варіант, скажімо, таких договорів, які Сполучені Штати мають передусім з Південною Кореєю та з Японією. Тобто це договори про спільну оборону, які є зобов'язуючими, які є ратифікованими парламентами країн, і за якими є зобов'язання, скажімо, Сполучених Штатів, Південної Кореї допомагати один одному військово в разі здійснення збройної агресії проти Південної Кореї або проти Сполучених Штатів. Це є дійсно такі сильні, сильні гарантії безпеки, тому що вони зобов'язують Сполучені Штати, скажімо, якщо Північна Корея нападе на Південну Корею, вони зобов'язують, ці гарантії зобов'язують Сполучені Штати виступити на боці Південної Кореї, щоб американські війська взяли участь у захисті Південної Кореї від нападу. Ну, от такі гарантії безпеки, ну так, це, це сильні гарантії. А будь-що на кшталт Будапештського меморандуму, ну це зрозуміло, що це взагалі не, не гарантії ні, ні безпеки, ні, ні нічого іншого. А, тобто, якщо мається на увазі, що буде такий договір е, про спільну е, взаємну оборону між Україною та Сполученими Штатами, який буде ратифікований в Сенаті і в Верховній Раді, ну так тоді це такі сильні зобов'язання і, і політично сильні гарантії безпеки. Вступ України до НАТО, ну так само. А щось інше я, я собі не уявляю, що, що може бути інше, тому що решта це буде, будуть, скоріш за все, лише декларації, а не щось дієве.
Пане Ігоре, Financial Times пише про те, що Зеленський розраховує, Путін відкине всі мирні ініціативи, узгоджені нами, європейцями, Трампом, і ось тоді Трамп як візьметься за санкційний батіг, як вжарить по Російській Федерації, світу їм і світла мало буде. Непогана, чесно кажучи, тактика, я би теж на неї розраховувала. Перша частина, я цілком не вірю. Путін уже все відкидає, каже, якщо Україна не пойде на мир, я буду вооруженным путем достигать цели СВО. Ну, там ясно. То перша частина, да, да, вона цілком реальна. А друга, а друга, чи буде Трамп тоді тиснути? Ми з вами завжди в цьому сумніваємося. Може, щось змінилося цей тиждень?
Ні, нічого не змінилося. Ну, знаєте, Путін же, Путін, навіть коли він там вчора знову там маскарад цей робив у камуфляжі військовому, він же, ну так, так він каже, що він військовим шляхом досягне того, що він хоче, але він же не скаже Трампу, що він відкидає всі ці мирні плани. Він навпаки, він буде казати, що ну, ми, ми зацікавлені у продовженні контактів, перемовин, ну, треба лише, щоб от наші умови були виконані. Вони ж це роблять завжди. Знаєте, я завжди пригадую історію перемовин Радянського Союзу та Сполучених Штатів про обмеження та скорочення стратегічних озброєнь. Вони роками тривали. І не тому, що Сполучені Штати там не хотіли домовлятися, а тому, що Радянський Союз не хотів. І, і ну, просто вони зустрічалися, щось обговорювали, там іноді навіть держсекретар з радянським міністром закордонних справ, вічним Громико, щось обговорював. Ну і це тривало роками. Наприклад, там другий договір про обмеження стратегічних озброєнь, він обговорювався сім років, з сімдесят другого по сімдесят дев'ятий. А потім наступний з сімдесят дев'ятого по вісімдесят сьомий, тобто вісім років. Ну, у них є великий досвід, так, вести перемовини, робити вигляд, що вони про щось хочуть домовитись, але домовляються лише коли дійсно мають до цього, мають бажання домовлятись. І, скажімо, там в вісімдесят сьомому новий договір між ес ер ес ер і США був підписаний просто тому, що з'явився Горбачов, який змінив політику. Він дійсно прагнув до Домовитись до чогось і так далі. А поки цього не відбулося, то, то ні про що й не домовлялись. Є, є один нюанс, який треба брати до уваги, що Путін може мати бажання призупинити війну, не змінюючи свою мету знищення України, якщо він буде відчувати, що у нього крах економічний і що у нього немає ресурсів, щоб продовжувати.
Mm. Так. Угу.
А ніяких інших, ніяких інших просто реалій не існує. Щодо другого аспекту вашого питання, я на сьогоднішній день не бачу, щоб Трамп, скажімо, нові санкції запровадив проти Росії, щоб він щось зробив проти Росії. Хоча, коли він запровадив санкції проти Лукойла та Роснефті, теж ніхто цього в той момент не очікував. Він образився на Путіна, ну от і міністру фінансів Бессенту вдалося а, не те, що натиснути, пояснити йому, що давайте запровадимо санкції, які вже були давно-давно підготовлені, але не запроваджувались. Тобто з Трампом потрібно розмовляти. Кожна зустріч з Трампом – це от такий може бути малесенький крок до того, щоб схилити його на свій бік і зробити так, щоб він там знову образився на Путіна, знову, скажімо, якісь санкції запровадив, щоб він не припиняв надання Україні розвідданих, які Україна успішно використовує для ударів по тих же російських нафтопереробних заводах і не лише по них. Ну, тобто, ці всі розмови з Трампом – це саме про це, ні, ні про що інше.
Та, однозначно. А, до речі, я отут прочитала інтерв'ю наших колег з радіо New Voice із а, паном Брюером Томом, який відвідував Україну з початку повномасштабного вторгнення вісім разів, який є полковником армії США у відставці, колишнім сенатором штату Небраска, який прослужив тридцять шість років в армії США, включно з шістьма відрядженнями в Афганістан, і був нагороджений бронзовою зіркою двома пурпуровими серцями, який не є кар'єрним дипломатом і не говорить абстрактно, говорить по факту, який подорожує нашими регіонами, спілкується з солдатами, чиновниками, населенням, який каже, що війни не завершують угодами, але якщо конкретніше, а, а, а перемогу одній зі сторін, говорить про те, що насправді Трамп оточив себе ще отам з того ідеального шторму двадцять восьмого лютого цього року в Білому домі тими радниками, які нашіптують Трампу, як поводитися з Україною. Каже, от а, а, фактично усунули від справ одну з небагатьох постатей в оточенні Трампа, яка має глибоке інституційне розуміння України, це генерала-лейтенанта Кіта Келлога. Каже, працював з Келлогом, він був абсолютно правильним вибором, він розумів Україну краще, ніж майже будь-хто. Але Келлог зіткнувся з опором всередині адміністрації. Навколо президента було достатньо людей, які казали, ні, ні, він не та людина, не слухай його.
Потім корупційний скандал в Україні, додаткові аргументи, додаткові голоси, так посилив оці ось такі. І Вашингтон почав схилятись до прийняття російського бачення. Україні просто запхали те, що хотіли росіяни, в горло, як каже Том Брюер. А отакі люди ще, які залишаються все-таки, ну хоча знаю, що ви теж щодо нього, так би мовити, обережно налаштовані, але як Марко Рубіо, наприклад, як той же, може, Скотт Бессент. Ще ж є люди в когорті навколо Трампа, які не повністю схиляються до російського бачення, які дивляться іншими очима. Може, хай вони переслідують свої інтереси. Той же Марко Рубіо, який, напевно, мітить президенти після Трампа, але які бодай переслідують інтереси Сполучених Штатів Америки як сильного гравця, а не того, хто грає в піддавки з Кремлем.
Так справа в тому, що у Дональда Трампа і Путіна співпадає бачення багатьох речей. В цьому проблема. І Трамп оточив себе людьми, здебільшого такими, які йому просто кажуть те, що він бажає почути. Що вони розуміють, що це, це для них, це для них гарантія того, щоб це, це для них гарантія того, щоб бути на, на, на поверхні, так би мовити. Для них це гарантія того, щоб бути, бути на поверхні, для того, щоб, для того, щоб е, е, залишатися на, при владі, залишатися поруч з Трампом. А Рубіо так, він, він абсолютно точно мріє про Білий дім, про овальний кабінет.
Угу.
Він же пробував балотуватись в президенти, але тоді він програв Трампу на праймеріс. Ну, програв, така нищівна поразка була в шістнадцятому році. І він, знаєте, якщо він хоче балотуватись в президенти в двадцять восьмому році, то він буде змушений в якийсь момент піти у відставку зі своєї теперішньої посади. Ну, тому що так не буває, що чинний державний секретар проводив передвиборчу кампанію за те, щоб висунутися президента від своєї партії. А до тих пір, поки він буде залишатися на цій посаді, то ми точно від нього не по-, не почуємо абсолютно нічого, чого не бажає чути Дональд Трамп. Так само, як навряд чи він Трампу скаже щось, що Трамп не бажає почути. Хоча от був прецедент, коли Рубіо е, був залучений до розмов з Росією.
Угу.
Це коли Трамп оголосив, що він хоче, що він зустрінеться з Путіним у Будапешті, доручає держсекретарю Рубіо підготувати цю зустріч. Рубіо поспілкувався з Лавровим, після чого зустріч ця була скасована, а Рубіо більше ніяк не, не торкався цих речей. Ними займаються виключно Віткофф та Кушнер.
А щодо Скотта Бессента, ну він не планує бути президентом Сполучених Штатів, тому я думаю, що він, на відміну від Рубіо, він хоча обережно діє, якщо він хоче залишатися міністром фінансів, але принаймні він, він точно має бажання витіснити Росію на абсолютно периферію світової економіки, і Міністерство фінансів постійно готує нові санкції, і це вже буде таким мистецтвом Скотта Бессента, щоб переконати Трампа в той чи інший момент, що потрібно запроваджувати нові санкції. Тобто, я думаю, що Бессент може бути більш відкритим з Трампом, хоча все одно обережним, але більш відкритим. Тому що він, ну, він не планує бути президентом, тобто, я думаю, що коли, коли він закінчить свою роботу на посаді міністра фінансів, він повернеться туди, звідки він прийшов, у фінансовий світ, де він був дуже, дуже успішною людиною.
Але, пане Ігоре, ну воно ж є вагомий аргумент, що російська нафта конкурентна на світовому ринку для американської, потім венесуельської без Мадура. Для чого вона Трампу? Санкції проти Роснафти і Лукойлу вже вдалося. Я думаю, тут якраз таки не без руки і впливу Бессента протиснути, вони нікуди не поділися насправді. І вже працюють, такої б'ють по Росії, по гаманцю. Все-таки, я думаю, треба шукати, звісно, не якісь там принципові, екзистенційні, навіть геополітичні, а фінансові мотиваційні аргументи для Дональда Фредовича.
Ну так, треба. І аргумент, я думаю, який Бессент йому викладав, що треба Росію витіснити з світового енергетичного ринку, Трамп сприймає, тому що Трамп бажає, щоб Сполучені Штати були гегемоном світового енергетичного ринку. Тобто він, я думаю, абсолютно свідомо, про це американські газети, кілька газет писали, що абсолютно свідомо американська розвідка стала надавати Україні більше інформації, яка допомагає завдавати ударів і по російських нафтопереробних заводах, і по російських танкерах, тому що там є інформація, де, скажімо, ті танкери точно знаходяться в певний момент, там є інформація про російську протиповітряну оборону, як її обходити, якщо це удари по території Росії. Тобто це Трамп сприймає. Ну, він же, знаєте, він, він сприймає те, що йому пояснюють на мові грошей. От що Росія не дорахується такої кількості грошей з на енергетичному ринку, і цілком можливо, що ці гроші перейдуть просто до Сполучених Штатів. Це Бессент, я думаю, може Трампу пояснити. І, і я думаю, що попри усі симпатії Трампа до Путіна як до диктатора, яким би сам Трамп хотів бути, його бажання Трампа, щоб саме Сполучені Штати домінували на енергетичному ринку, воно є більшим, ніж його симпатія до Путіна.